Вправа сімсот дев'яносто дев'ять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання х плюс два у квадраті відняти тридцять шість. Вправа сімсот дев'яносто дев'ять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання х плюс два у квадраті мінус тридцять шість дорівнює нулю. Ну що ж, записуємо тоді цей вираз як х плюс два у квадраті відняти, а тридцять шість це шість, що множиться на шість, або шість у квадраті. Ну і це дорівнює нулю. Ми отримали різницю квадратів двох виразів, а цей, ця різниця дорівнює добутку різниці цих виразів, тобто вийде х плюс два відняти шість на їхню суму, на х плюс два додати шість. І це має дорівнювати нулю. Ну що ж, розкриваємо дужки в дужках. Перед дужками у нас немає знаку, це знак плюс. Опускаємо дужки, записуємо доданки з тим самим знаком, то вийде х плюс два відняти шість було, що множиться. Отже, перед дужками знову немає знаку, то пишемо х плюс два додати шість. І це дорівнює нулю. Ну що ж, записуємо як х плюс два відняти шість, це буде мінус чотири, що множиться, а х вийде плюс два плюс шість, це буде плюс вісім. І це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, коли в нас добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, то ми записуємо, що виходить, що х мінус чотири дорівнює нулю, або х плюс вісім також може дорівнювати нулю. Розв'язуємо рівняння х мінус чотири дорівнює нулю. То пишемо, що х у нас дорівнює нуль, було мінус чотири, зліва справа стане плюс чотири. Або записуємо, що х дорівнює нуль плюс чотири це чотири. Зараз розв'язуємо х плюс вісім дорівнює нулю, то пишемо, що х дорівнює нуль, було плюс вісім, зліва справа стане мінус вісім. То пишемо, що х у нас дорівнює нуль відняти вісім, це буде мінус вісім. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть рівняння, ми розв'язали. Отже, в нас є два корені, в першому завданні мінус вісім і чотири. Переходимо до другого завдання. п'ять ікс мінус чотири в квадраті мінус вісімдесят один дорівнює нулю. Запишемо цей вираз у вигляді зліва різниці квадратів. То це буде п'ять ікс мінус чотири у квадраті. Було в нас відняти вісімдесят один запишемо як дев'ять, що множиться на дев'ять, або дев'ять у квадраті. Ну і це дорівнює нулю. Зліва ми отримали різницю квадратів двох виразів. Це можна записати як добуток різниці цих виразів п'ять ікс мінус чотири відняти дев'ять на їхню суму на п'ять ікс мінус чотири плюс дев'ять. Так, і це має дорівнювати нулю. Ну що ж, а зараз перед дужками у нас немає знаку, це знак плюс, опускаємо дужки, записуємо доданки з тим самим знаком, дужки в дужках. То ми отримаємо п'ять ікс мінус чотири мінус дев'ять, що множиться. Справа також опускаємо дужки, то вийде п'ять ікс мінус чотири плюс дев'ять. І це має дорівнювати нулю. Зводимо подібні доданки в дужках, то вийде п'ять ікс мінус чотири мінус дев'ять, це буде мінус тринадцять, що множиться п'ять ікс мінус чотири плюс дев'ять, це дев'ять відняти чотири, це буде плюс п'ять. І це має дорівнювати нулю. Ну що ж, у нас добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто п'ять ікс мінус тринадцять може дорівнювати нулю. Або п'ять ікс плюс п'ять також може дорівнювати нулю. Ну що ж, переносимо мінус тринадцять через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде п'ять ікс дорівнює нуль. Зліва було мінус тринадцять, справа стане плюс тринадцять. То пишемо, що п'ять ікс дорівнює нуль плюс тринадцять, це буде тринадцять. Знаходимо невідомий множник х, потрібно добуток тринадцять поділити на відомий множник на п'ять. Х тоді у нас дорівнює тринадцять, що ділиться на п'ять, це двадцять шість, що ділиться на десять. На два можна помножити і ділений дільник, від цього частка не зміниться. Або х тоді дорівнює двадцять шість, що ділиться на десять, це дві цілих шість десятих. Є. Переходимо тоді до п'ять ікс плюс п'ять дорівнює нулю. Записуємо, що п'ять ікс тоді дорівнює нуль. Було плюс п'ять зліва, справа стане мінус п'ять. Пишемо п'ять ікс дорівнює нуль відняти п'ять, це мінус п'ять. Знаходимо невідомий множник х, потрібно добуток мінус п'ять поділити на відомий множник на п'ять. То пишемо, що х у нас дорівнює мінус п'ять поділити на мінус на п'ять, це буде мінус один. Є. Записуємо відповідь.
Ну що ж, ми отримали два корені, у нас число мінус один і дві цілих шість десятих є. Переходимо до третього завдання. два ікс плюс сім у квадраті дорівнює сорок дев'ять. Перенесемо сорок дев'ять через знак дорівнює з протилежним знаком. То що ми тоді отримаємо? Записуємо як два ікс плюс сім у квадраті. Справа було плюс сорок дев'ять, зліва буде мінус сорок дев'ять. Ну і це дорівнює нулю. Запишемо зліва вираз у вигляді різниці квадратів. То ми отримаємо два ікс плюс сім у квадраті. Було мінус сорок дев'ять, це сім, що множиться на сім, це сім у квадраті. Ну і це дорівнює нулю. Ну що ж, зліва ми отримали різницю квадратів двох виразів, а ця різниця дорівнює добутку різниці цих виразів два ікс плюс сім мінус сім на їхню суму на два ікс плюс сім додати сім. Це має дорівнювати нулю. У дужках розкриваємо дужки. Тобто перед першими дужками у нас знак плюс, просто його не пишуть. Опускаємо дужки, записуємо доданки з тим самим знаком. То ми записуємо як два ікс плюс сім, тоді залишиться мінус сім. Ну і в других дужках два ікс плюс сім. Ну і ще додати сім. Це дорівнює нулю. Ну що ж, зводимо подібні доданки. В перших дужках бачимо плюс сім і мінус сім. Ця сума дорівнює нулю. У нас залишиться два ікс, що множиться. А у других дужках вийде два ікс, а плюс сім плюс сім це буде плюс чотирнадцять. Ну і це дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, то ми записуємо, що у нас два ікс може дорівнювати нулю, або два ікс плюс два, два ікс плюс чотирнадцять також може дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, два ікс дорівнює нулю, то х у нас може лише дорівнювати нулю. Це перший розв'язок. Ну, або два ікс плюс чотирнадцять дорівнює нулю, переносимо плюс чотирнадцять через знак дорівнює з протилежним знаком, то вийде два ікс дорівнює нуль. Зліва було плюс чотирнадцять, справа буде мінус чотирнадцять. То вийде, що два ікс дорівнює нуль відняти чотирнадцять, це буде мінус чотирнадцять. Знаходимо х, невідомий множник, потрібно добуток, мінус чотирнадцять поділити на два. Х тоді дорівнює мінус чотирнадцять поділити на два, це буде мінус сім. Є. Записуємо відповідь.
Отже, перший корінь нашого рівняння це мінус сім, а другий корінь число нуль. Так, переходимо тоді до четвертого завдання. нуль цілих дві десятих х мінус нуль цілих п'ять десятих у квадраті дорівнює нуль цілих дев'ять сотих. Переносимо нуль цілих дев'ять сотих справа наліво з протилежним знаком. Отримаємо тоді нуль цілих дві десятих х мінус нуль цілих п'ять десятих у квадраті. Справа було плюс нуль цілих дев'ять сотих, зліва буде мінус нуль цілих дев'ять сотих. І це дорівнює нулю. Ну що ж, нуль цілих дев'ять сотих запишемо тоді у вигляді квадрату. То переписуємо спочатку нуль цілих дві десятих х мінус нуль цілих п'ять десятих у квадраті мінус нуль цілих дев'ять сотих це нуль цілих три десятих, що множиться на нуль цілих три десятих, або нуль цілих три десятих у квадраті, це дорівнює нулю. Зліва ми отримали різницю квадратів двох виразів. Її можна записати як добуток різниці цих виразів на їхню суму, тобто нуль цілих дві десятих х мінус нуль цілих п'ять десятих відняти нуль цілих три десятих на їхню суму, це нуль цілих дві десятих х мінус нуль цілих п'ять десятих, якщо сума, то плюс нуль цілих три десятих. Ну і це дорівнює нулю. Ну що ж, розкриваємо дужки в дужках. Перед дужками у нас немає знаку, це знак плюс, записуємо без змін. Тобто вийде, доданки записуємо без змін, вийде нуль цілих дві десятих х мінус нуль цілих п'ять десятих, залишиться ще відняти нуль цілих три десятих, що множиться. У других дужках також перед дужками немає знаку, то опускаємо дужки, вийде нуль цілих дві десятих х мінус нуль цілих п'ять десятих і плюс нуль цілих три десятих, ну і це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, тоді у дужках дивимося нуль цілих дві десятих х, зводимо подібні доданки, мінус нуль цілих п'ять десятих мінус нуль цілих три десятих, це мінус нуль цілих вісім десятих, що множиться у других дужках нуль цілих дві десятих х мінус нуль цілих п'ять десятих плюс нуль цілих три десятих, це вийде мінус нуль цілих дві десятих. Ну і це дорівнює нулю.
Наш добуток буде дорівнювати нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто ми записуємо як нуль цілих дві десятих х мінус нуль цілих вісім десятих дорівнює нулю, або нуль цілих дві десятих х мінус нуль цілих дві десятих дорівнює нулю. Розв'язуємо ліве рівняння, переносимо тоді мінус нуль цілих вісім десятих через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що нуль цілих дві десятих х дорівнює нуль. Зліва було мінус нуль цілих вісім десятих, справа буде плюс нуль цілих вісім десятих. То нуль цілих дві десятих х дорівнює нуль плюс нуль цілих вісім десятих, це вийде нуль цілих вісім десятих. Ну що ж, тоді знаходимо невідомий множник х. Для цього добуток нуль цілих вісім десятих ділимо на нуль цілих дві десятих. Є? Отже, х у нас буде дорівнювати, це все одно, що вісім, що ділиться на два, якщо ми на десять помножимо і ділимо на дільник, це буде чотири. Є? А зараз розв'язуємо праве рівняння, переносимо мінус нуль цілих дві десятих через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде нуль цілих дві десятих х дорівнює нуль, було мінус нуль цілих дві десятих стане плюс нуль цілих дві десятих. Пишемо, що нуль цілих дві десятих х дорівнює нуль плюс нуль цілих дві десятих, це вийде нуль цілих дві десятих. Знаходимо невідомий множник х. Для цього добуток нуль цілих дві десятих ділимо на відомий множник на нуль цілих дві десятих. Пишемо, що х у нас дорівнює нуль цілих дві десятих, що ділиться на нуль цілих дві десятих, це буде одиниця. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, корені нашого рівняння це число один та чотири. Є.